Добрий день, шановні друзі! Вітаю на каналі Сад та Квітник на Садовій. Вчора я займалася обрізкою форзиції. Іду ось по своїй алейці до неї. Доквітають тюльпани, нарцизи вже поквітли. Квітли в мене нарцизи дуже погано. Ось бачите, наприклад, кущик цих пізніших. І на кущі тільки одна квіточка. Тим паче, що кущі були такі в минулому році багато цибулинок, а за зиму десь пропали. Бачите, такий невеликий кущ. Щас квітує скельний алісум, або ще як називають його в народі бурячок. Дуже яскрава така квіточка. Бачите, міленька. Також за зиму один кущик в мене пропав. У мене тут за кожним самшитом з однієї сторони скельний алісум, з іншої була лаванда. Але лаванди дуже багато пропало, але я сама винна, дуже низенько хотіла її обмолодити і дуже низько обрізала. І не всі перезимували. А ось я підійшла до клумбочки з форзицією. Форзиція в мене сформована на штамбику. Це вже я її обрізала, а покажу вам відео, де вона в мене була вчора не обрізана. Росте вона у мене на клумбі із обрієтою. Також ось ялиночка Нідіформіс. Посадила я жовту трояндочку минулої осені Ханденштадт Росток, яка також квітує такими жовтими квіточками. Жовту хризантему посадила. Хризантему я на зиму викопую, хоч і мультифлора, хоч яка, тому що вона у мене не зимує. Вже декілька років пробувала і багато втратила хризантеми. Тому я її викопую, ховаю в льох і весною знову саджу. Минулому, мину, позаминулої зими також я не викопала, то залишилась в мене майже вся тільки жовта, а рожева, біла, червона і така бускова пропали. Тож більше я не ризикую і викопую. Золотава туйка тут зростає, нана. Також посадила тут англійську троянду, яка називається Lady of Shalott. Дуже мені подобається такими квітами, квітує золотаво-жовтими і, і навіть рожева підсвіточка серединки, дуже гарно. От, красується тут бересклет Форчуна. От, хочу я його виростити побільше і положити ось на цей люк, щоб прикрити, дуже негарний. А сама форзиція, вона літом не дуже привабливий кущик, тому що ну, листячко звичайне, трошки салатово-зелененьке таке. От, цінується вона своїм цвітом. Вес, квітує ранньою весною, і в народі кажуть, що коли заквітла форзиція, то вже прогрілась земля, земля і можна все-все садити. От. Але зараз у природи такі гойдалки, що хоч і квітла в цьому році форзиція, але ми пам'ятаємо, які дві хвилі морозів було, що люди, в людей навіть в теплицях все померзло. От. Сама форзиція зараз вже вивели сорти і плакучої форми, і з варігатним листям. У мене звичайна, але я її формую на штампику. Перші роки, як тільки молоденька, там, перших два-три роки, вона не квітує, поки не наростить свою масу. Раніше тут, у цій клум-, на цій клумбочці, у мене замість форзиції був посаджений бобовник. Бобовник, ну, це таке дерево, як вам сказати, <laughs> що листям і свої, своєю статурою нагадує, не нагадує, а вона є як наша акація, але квітне, як гліцинія, але яскравими жовтими квіточками. Але, мабуть, це все-таки дерево більш півдня, тому що більше десяти років вона у мене росла, виросла дуже здорова, виріс дуже здоровий цей бобовник, але за це, весь цей час тільки два рази квітнув такими здоровими, гарними китицями, облите все дерево. А ті всі інші роки цвів так, потрошку, невеличкими квіточками, тож я з ним розпрощалася і посадила форзицію. Ось. Якщо форзицію не стригти, то вона буде мати такий неохайний вигляд. У мене вона ще не дуже сильно заросла, не набила такий кущик, але я думаю, з роками буде красиво. От, е, форзицію чому потрібно щас стригти? Тому що вона квітне на квітах цього року. Ось дивіться, вже в неї виросли пагони.
Бачите, молоденькі. І ось на цих пагонах вже будуть квіточки. На... І якщо ви весною зістрижете ці пагони, то цвіту ви не побачите або дуже-дуже мало. Е, Також, е, що хочу сказати, що вона така в сонце витривала, засуху витривала, але і водночас не любить застою води. Тож, коли садити її, потрібно, у кого близько вода і є застій води, то потрібно робити дренаж. От така в мене красунька. А зараз я вам хочу показати свій дик, дик, свою дику півонію. По дорозі до дикого, до дикої півонії, як я її називаю, я зайшла показати вам ось цей тюльпан. А чому він мене зацікавив? Тому що раніше, всі роки, багато років, він був яскраво рожевий з білою бахромою. От. А в цьому році він, бачите, повністю біленький. Чуть-чуть там рисочки розового є. От. В минулому відео я розповідала про строкатість тюльпанів. І підписниця Тетяна Лакатош, якщо я правильно називаю її прізвище, підказала мені, що буває не тільки строкатість, а ще й мутація. Так мені здається, що оце і є та мутація. Він повністю змінив рожевий колір на білий. І тоді були, завжди були, він давно в мене, кожен рік я його викопувала, знову садила. Спочатку декілька років в горщику вони в мене були, потім в землю висаджувала. Були такі великі, ну не дуже великі, не преміум, але такі величенькі бокали, красивий дуже. Він розрісся, бачите, багато квіточок, бульбочок є, але із красивого, яскраво-рожевого перетворився в такий невзрачний. Можливо, ще я не викину його, подивлюсь на слідуючий рік, тому що погода в цьому році була геть несприятлива, як ви всі знаєте. Росте він тут у мене біля красуні спіреї, яка вже втрачає свій е, такий яскравий помаранчевий колір листочків, вже з'являються зелені. І рядом рання півонія. Так от, у мене на ранній півонії ще маленькі пуп'яхи. От.
І підемо, покажу вам квітучу. Підійшла я до півонії, яка ось квітує такими немахровими квітами. Купувала я її як воронець. Ви знаєте, воронець — це е, півонія, яка має листя таке дуже різьблене, як в укропу. А це виявилось трошки більшому. Ось сюди пізня півонія, в неї маленькі ще пуп'яночки. От, і листя ще росте, листя буде таке здорове. От, а ця вже квітує, листя більше не буде. О, продали мені її в такому малесенькому стаканчику стограмовому. Потім я як пересаджувала, то діляночка в неї була така, ну, на, мабуть, сантиметр на сантиметр. Я навіть сумнівалася, що вона виросте. Але виросла. Виросла, квітує. Спочатку вона у мене квітувала перед будинком. От, а потім перенесла я її сюди, де в мене виноград, полуниця, парничок. А чому? А тому, що квітує вона всього один день. Ось вчора була квіточка, а сьогодні вже все, все осипалося. От, але вона має дуже-дуже приємний запах. Такий явно, не явно виражений півонієвий, а такий, ну я ж не, не можу вам описати, але приємний. От парфуми <laughs> потрібно робити з таким запахом. От. Я думаю, що це якась дика півонія. От. Хто, може, знає, то, будь ласка, напишіть, як вона називається. Має такий яскравий червоно-малиновий колір. Всередині такі жовті тичиночки, ну, як півонія. Але, бачите, пелюстки в один шар. Ось, наприклад. Це сюди. Така розчепірена квіточка. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця, поставив вподобайку, написав коментар та підписався.